Всім привіт! Напав на мене трішки сопливий, захворів, балакаю в ніс, вибачте за це, але приїхала посилочка, і вона ж не буде чекати, поки я виздоровію. Напевно, розповім. Це приїхала до мене посилочка, замовили ми з товаришем пополам від Маріо. Залишу посилання на телеграм-канал, де це все можна. Ну, не це, це <laughs> унікальні речі, таких уже ніде не знайдеш. Ну, або тільки в мене купити. Залишу на телеграм-канал посилання, в кого я купував. Дуже сильно рекомендую цей телеграм-канал. По-перше, власник дуже приємна людина. По-друге, що немало важливо, працює офіційно, сплачує податки. І це набагато приємніше в таких людей купувати, ніж в якихось бариг на O L X. Ну, і завжди великий асортимент товару. Давайте подивимося, що приїхало. Я думаю, ви вже зробите з цього висновки, що товару і вибір товару дуже великий. Напевно, я ще трішки покращу освітлення. Так, напевно, буде трішки краще, щоб не засвітлювало, але і все було добре видно. Так, це, можна сказати, дали в нагрузку за невелику символічну ціну. По сто гривень ось отакі два диска на вішку. Повністю комплектні. Дуже гарний стан диска. Ось такий японський Super Mario Galaxy, друга частина. І Super Mario Brothers. Другу ч... Така частина в мене є. Це товаришу, це моя. І рухаємось далі. Напевно, почнемо. Заберемо звідси цей маршмеллоу. І підемо, напевно, та вже взяв, то будемо продовжувати. Так, по зарядки я вже бачу, що тут. Ага. Ножик надалі нам знадобиться також. Гарно все запаковане. Відправка, до речі, в той день, коли ми й замовили. Оп. І маємо тут P S Vita. Перша Vita, до речі, яку я тримаю в руках. Де тут вмикання? По стану. По стану є трішки ось коцки. Задня частина, та що сенсорна, як бачимо, в дуже гарному стані. Так, щоб вімкнути, потрібно, напевно, потримати. Так, вмикається. Ну, а так, в цілому, стан дуже гарний.
Це в нас фатка тисячка з о лед екраном, я так розумію. Як тебе розблокувати? Ого. І що у нас тут є? Uncharted, Mortal Kombat, джі ті ей. Анімація мені дуже подобається. До речі, перший раз тримаю Віту в руках, і я вам скажу, доволі приємно. Цього стіка мені досить не вистачає в PSP. Так, на вулиці зимно, тому ось такі запотівання — це норма. Гарні такі маленькі кнопочки. Клас. А мені подобається і ергономіка, як вона тримається в руках. Так, скіпнути це можна. І екран дуже-дуже гарний. Не знаю, як це передається на камеру, але о лед екран є о лед екран. Клас. Звик, не знаю чому, але останнім часом перевіряю стан PSP-шок саме по тому, як стертий номер. Не знаю, як він стирається на вітках, але тут штрих-код в дуже гарному стані. Так, давай вже нам. Клас. Не знаю. Сьогодні потестую її і, напевно, я... Та, напевно, я подумаю про покупку. Угу. Добре. Клас, тут ще куча вікон можна відкрити. А як тебе згорнути? Не знаю. Добре. Вимикаю, бо ще щось наклацаю. Клас. Мені дуже подобається.
Ціни на це все називати не буду. Якщо вам цікаво орієнтовна ціна, за скільки це все було придбане, переходьте в телеграм-канал і подивіться. Ще також є в наявності і Віти, і P S P-шки, які ми замовляли. Тому переходьте, ознайомлюйтеся і обов'язково можете щось придбати. Так, бачимо оригінальні карти пам'яті Sony. Але жадні колись Sony були. На тридцять два мегабайта карта пам'яті. Так, це нам не потрібне. Тут, напевно, у нас батареї. Не знаю, чи в P S P-шках є батареї. Так, це батарейка. Сама простенька, напевно, яка тільки можлива на P S P, але вони є. Так, це нам не потрібне. Це відкладемо і відкриваємо далі. Що ми тут маємо, тільки подивіться на це. Зелена моя, червона чорна. Ось така ліміточка, це замовив мій товариш. Надзвичайно круті консолі. Ну, як я казав, я завжди орієнтуюся на штрих-код. Так, тут бачимо трішки коцане. Моя в цьому плані в кращому стані. Але екран моєї під екраном трішки є пилюки. Тут такого немає. Стік потрібно трішки почистити. Диск чистенький. Так, навіть тут ще є карта на два гігабайта. Круто. Так, це теж, напевно, потрібно почистити. І тут потрібно почистити. Оце з неприємного тільки оце маленька коцка. І, в принципі, нічого страшного. І ось невеличка тріщинка. Консоль не готували до продажу, тому потрібно її буде підготувати. Те, що її не готували до продажу, це все я знаю. Продавець мені написав, що він ще не виставляв їх в продаж, тільки-тільки отримав і запропонував. Ця також не вскривалася, ніхто там не лазив. Це дуже добре. Штрих-код, тільки подивіться, в якому стані. Ця в надзвичайно крутому стані. Блін, як вона мені подобається. Тільки подивіться. Чор-, червоно-чорна. Клас. Так, тут у нас є кешбек. І тут є флешка. І тут є флешка також на два гіга. Круто.
Не тією стороною. Блін, ну стан дуже класний. Мені дуже подобається. Давайте, напевно, вставимо хоча б одну вімкнемо. Супер тесту сьогодні не буде, тому що трішки не в тому я стані. Не буду затягувати відео. Так, вмикається. Пішло завантаження. Екран також в дуже гарному стані. Щось у нас є на флешці. Патапон. І ще щось. Незрозуміло що. І давайте вімкнемо цю також. Раз вже пішло на те. Ця також. Пломба ціла, не відкривалася. І вмикаємо. Перший запуск в моїх руках. Так, сфокусую. Ну тут екран також в дуже чудовому стані. Подивимось, що у нас тут є завантаженого. Якась японська гра. А що у нас зі збережень? Доволі таки багато ігор. Японець полюбляв пограти на P S P-шечки. Клас. Ну, відразу фото. Щось є? Немає. Вимикаємо наші консолі. Нехай собі гріються, відпочивають. Ну, а ми рухаємося далі. Далі це моя консоль. Приїхала вона також мені. Ось таку червоненьку консолючку я собі замовив. Відразу також ставимо акумулятор.
Оп, а то вам не видно було. Тут все чудово. Тут все чудово. З екраном це захисна плівка ще наклеєна. Екран не фо... Так, фокусується, ні. Що у нас тут? Тут вона також рідненька, ніхто її не відкривав, ніхто її не ковиряв. Супер. Ой, один замочок не попав. І вмикаємо. Клас. Стан цієї консолі мене дуже-дуже порадував. Захисну плівку не знаю, напевно залишу. Так, консоль не шита в нас. І одна гра якась завантажена. Якщо вона завантажена, то чо кому? Угу. Все, запустити ми не можемо, бо вона не шита. Щось маємо тут збережених ігор, оцих фото. Якісь фото навіть є. Наруто, Наруто. Все у нас тут Наруто. І ось фото якогось маленького японця. Клас. Цей стан мені дуже подобається. Так, вимикаємо. Також вона йде відпочивати. Ну, а тут подивіться. Клас. Повний комплект. Повний комплект. Зарядка, мануальчики. Все як потрібно. Ну і, звичайно, сама консоль. Подивіться на неї. Так, екран трішки потрібно відмити, бо такий якийсь матовий, таке як брудне. Ну і сам стан консолі. Дуже крутий стан. Пломби на місці. Не на місці тільки акумулятор. І ми це зараз виправимо. Думав, вже закінчились акумулятори, але ні. Ще один я маю. Вставляємо. Оп. І вмикаємо. Перший запуск ось такої синенької класної консолі. Я навіть не пам'ятаю, чи в мене була колись. Було дві чи три голубих, але ось такої синьої я навіть не пам'ятаю, чи в мене колись така була. Тут ми вже не маємо флешки. Потрібно буде її встановити. Але стан дуже крутий.
Не знаю, як це вам передається на камеру, тим більше вже трішки темно. Лампу я не направляю прямо на консолі, щоб не засвітлювало, і так є блимання. Потрібно щось світлом подумати. Але консоль класна. Навіть якщо хочеш для себе колекціонувати, також можна придбати ось такі круті консолі в коробках. Поставити собі на поличку, так як в мене моя стоїть. Я її не, майже не користуюся нею. І вона стоїть пилиться. А так би вона стояла б собі, відпочивала в коробочку. Так, шнурочок маємо. І це було б чудово. Тому, якщо потрібні також колекційні варіанти, також зверніть увагу. Остання покупочка, яку я придбав собі, це ось така Nintendo три D S. Так, вмикати її потрібно потримати, напевно. Чи ні? Чи вона розряджена? Маємо флешку. Так, індикатор ніякий не, за... не засвітився. Ага, засвітився. Є і тут індикатор. Так, поки завантажується, піду візьму картридж. Оп, завантажилась наша консоль. Консоль вже покращена. Можна без проблем запустити і скачати ігри, які потрібно. Так, а як тут прибрати трішки звук? Класний бігунок. Все можна, що потрібно, довстановити і без проблем користуватися. А мене ще, знаєте, що цікавить? В мене є картриджі і хочеться спробувати Зельду. Чи працює регіональне блокування? Бо картридж японський, консоль також японська. А де тут шукати цю гру? Чомусь не працює. Не знаю, чи воно потрібно. Повинно щось вискакувати. Але я знаю, що, наприклад, на ді есовських картриджах немає регіонального блокування і вони можуть запуститися. Тому давайте запустимо його і перевіримо. Тільки я не знаю, де це дивитися.
Так, розібрався. Трішки картридж в поганому стані. Потрібно його буде спиртом протерти декілька разів. Його вставив, вийняв і наче запускається. Бачу наш картридж. Зельда. Зельда, до речі, в гарному стані. Не знаю, може все-таки спрацювало регіональне блокування і не завантажилась наша Зельда. Оце ще мені потрібно розібратися, як це три D працює. Ага, яке три D? Це у нас два D S гра. Клас. Давно хотів собі придбати оп, Nintendo три D S. Ага, поняв. Ай, рибка нас з'їсть. Ні, не з'їла. Угу, до побачення, телебачення. Давайте спробуємо щось. Давайте спробуємо ще раз Зельду запустити. Може, воно у нас і побачить. Є, запускається наша Зельда. Круто. Працює. Але я не знаю, який тут регіон встановлений. Консоль сто відсотків з Японії. Але я не знаю, чи її перепрошили на якийсь регіон. Європейський, американський. Так, і май... О-хо-хо-хо-хо. Бачу три D ефект. Блін. Оце круто. Не знаю, як видно вам. Та сто відсотків ви не бачите того, що я бачу я. Ага. Але, блін. Відредагувати, щоб на око було приємно. Блін. Реально три D ефект. Ще також в мене є ось такі картриджі. Не знаю, що це тут таке. Так, це я знаю. Кірбі.
Навіть на головному екрані три D ефект є. Клас. Так, давайте я дістану картридж. Є в мене ось такі три картриджі. Давайте відразу відкрию, встановлю, подивимося, що тут. Якийсь гарний виберу, щоб у гарному стані був. Давайте оцей. І відразу Mario Kart. три D S-очка. Іди сюди, клас. Це мені подобається. Йдемо далі. <laughs> Не запускається. Спробуємо ще. Пробуємо. New. Це знову Маріо. Супер Маріо. Ой-ой-ой, це, напевно, так не потрібно робити, так? Вибачаюся, консолька, що я так зробив тобі неприємно. Але спокуса швидко це все перевірити. Зараз після закінчення знімання цього відео запускаю щось цікаве і буду проходити. Ну і останній третій картридж, який я не знаю, що тут. Так, Маріо, Mario Kart. Все, заповнив. Цей знову щось не працює. Давайте зразу оп. Це я не знаю що. Давайте запустимо, подивимось. Якщо не зрозумію, напишіть мені в коментарях, якщо грали. Бандай. Так, і що це за гра така? Щось, як завжди, японською. Це якесь навчання. Все, я зрозумів. До побачення, телебачення. На цій грі відразу ставимо хрестик. Так, і поки я пам'ятаю, підписую. Це Маріо, а це Mario Kart. Все, трішки зрозумів. Що у нас тут? А цей картридж ставимо хрестик. Це якась чухня. Супер. І відразу перевірив каріки. Ну, консолью я дуже задоволений. Клас, мені дуже подобається. Давно хотів спробувати щось подібне. І ось нарешті вона в мене. Ще й в такому класному стані. І дуже крутому кольорі. Стилус на місці. Флешка на місці. Ігри можна встановлювати. Ігри я маю, хоч деякі з них.
Взагалі мені не зрозумілі будуть, але що там? Маріо, Кірбі, Маріо R P G, все це можна без проблем грати. Ну і, звичайно, консольки. Консольки в дуже гарному стані. Ось таке відео. Я вам ще раз нагадую, це все я купив в телеграм-каналі. Мені <laughs> за це не заплатили. Я дуже задоволений співпрацею із власником цього телеграм-каналу. Те, як він відноситься до своєї справи, те, в якому стані в нього консолі, мені дуже подобається. Тому я можу сміливо вам його рекомендувати. Якщо потрібно щось, звертайтеся. Я вже не вперше в своїх відео рекомендую саме цей телеграм-канал. Ну а вам дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося. Ось така величезна кількість унікальних консолей сьогодні була. Тільки подивіться на цю ліміточку. Ну, тільки вона заслуговує лайка. Напишіть в коментарях, яка вам саме більше сподобалася. Я вам вдячний за перегляд і до нових зустрічей в новому відео.